Добрий вечір усіх. Вітаю вболівальників з перемогою, дуже важливою перемогою. Ми чудово розуміли, що наш суперник готувався тиждень. У нас через 2 дні на третій зіграли непросту гру, майже 75 хвилин в меншості, затратили дуже багато сил і часу на відновлення повноцінного у нас не було, тому що тільки вчора повернулися в Київ. Тому передбачували такий перебіг подій, і готували команду до дуже непростої гри. Розуміли, що буде непросто, і тому на перший план виходила ігрова дисципліна, виходила організація гри, безумовно. Ну і в кінцівці самі відчули і побачили, що сил було нам недостатньо. Ви знаєте, я завжди буду захищати своїх гравців, навіть коли я незадоволений їхніми діями. То можу сказати, що гравці мають грати спокійніше, надійніше, приймати більш правильні рішення і діяти більш впевнено.
Наступне запитання. Будь ласка.
Сьогодні в першому таймі вдалося отримати комфортну перевагу, але потім, вже граючи в більшості, напевно, як мені здалося, на мою думку, виникли якісь проблеми з креативом, попри те, що в складі вистачає гравців, які здатні знаходити простір між лініями. Як ви вважаєте, у вашої команди є проблема з грою першим номером проти команд, які компактно вміють захищатися?
У нашої команди є проблеми з відновленням в такому щільному графіку і з логістикою. Так він отримав жовту. Ми говоримо, що футбол – гра контактна. Вони мають діяти певним чином, але вони мають бути більш акуратними, якщо можна так сказати. Але, мабуть, те, що він пропустив, те, що в нього було ушкодження, у Андрія Ярмоленка було ушкодження, він тільки він завжди каже, все нормально, все нормально, але я бачив, що він вже видихся. І тому ми змінили, перейшли, мали перебудуватися в три захисники. Дубінчака вище піднімати, Караваєв праворуч разом з Волошиним для того, щоб всередину входили. Це вже наприкінці, хоча мали це робити і в другому таймі, але так, безумовно, коли є втома, коли є навантаження, ми ніколи не піднімемось до рівня своїх очікувань. Ми завжди впадемо до того, як команда готова, як приймає рішення. Під навантаженням, під адреналіном, під тиском вони будуть робити те, що роблять завжди. Тому я прагну в тренуванні, завжди кажу їм правильно прийняти рішення, відкриватися, робити трикутники, але для цього треба бути свіжими і для того треба мати фізичні кондиції. Я не можу сказати, що їх у команди немає, але грати через 2 на 3, через 2 на 3, давайте порахуємо, ми зіграли гру з Оболонню, потім зіграли гру з Шахтарем, потім зіграли з Оболонню, з Ромою, з Шахтарем, з Ворсклою, після Ворскли з Інгульцем, потім поїхали. І ці всі матчі через 2 на 3, через 3 на 4. Так, це, можливо, це нормальний графік. Нормальний графік, коли є нормальні логістичні умови для команди. А коли ти проводиш по 18-20 годин, то тому і часто робиться ротація, тому і часто я змінюю іноді гравців саме для того, щоб вони були більш свіжішими в наступному матчі.
Будь ласка, останнє запитання, так.
От у зв'язку з тим, що ви сказали про ці логістичні проблеми, все ж таки, чи не виникає певна, ну, чи не жалкуєте ви про те, що граєте все-таки домашні матчі Єврокубків у Німеччині, а не в ближньому зарубіжжі, Польщі чи Румунії, як було раніше?
Ну, відверто цим питанням не я займався. І, безумовно, логістика нам не додає додаткових переваг, це однозначно.
Шановні колеги, дякуємо усім за пресконференцію. Слава Україні!
Дякую. Дякую, вітаю ще раз уболівальників з дуже важливою перемогою з точки зору нашої турнірної боротьби. І бажаю всім тихого, спокійного вечора і ночі. Слава Україні!
Героям слава.